Привіт, друже! Ти на каналі Hotabych WOT. Сьогодні буду вам показувати просто неймовірні цифри по завданій шкоді. Давненько я такого не бачив на дев'ятому рівні. Дуже багато, от, точніше, дуже мало таких боїв навіть на десятих рівнях по такому настрілу. А це дев'ятий рівень, так? От ми сьогодні дивимося на концепт один Б. Грає він у взводі з Йосипом третім, варіант другий, тобто двохстволка. І це соклановці грають. Озвучимо нікнейм нашого автора реплею. Так, і він звучить так. His Healer, якось так, з клану Клену. От тут грають в цьому клані одні статисти. От будемо наблюдати за їхньою відігровкою. І так, у нас мапа Фьорде, стандартний бій кидає всередину списку, це дев'ятка, кидає до десятих та восьмих рівнів. Ідеально, як і в минулому бою на Т п'ятдесят п'ять А. Хто не дивився, рекомендую до перегляду, теж дуже крутезний бій. Е, і що ж, ми погнали. Зараз будемо освіжувати свою пам'ять так дуже швиденько, коротенько по гарматі, по наших снарядиках. У нас стандартні йдуть підкаліберні снаряди. Зараз відразу віддав він стандартний підкалібр, чотириста він забирає за постріл, середній разової шкоди за постріл та двісті п'ятдесят вісім міліметрів пробиває броні. Ви бачили, тільки на десять міліметрів втрачає бронепробиття на відстані цей чудовий підкалібр. Це досить і досить мало. Кумулятивчики у нас йдуть голдові, тобто дорогезні кумулятивчики, чотириста теж забирає за постріл, середньої разової і що ж, триста десять міліметрів пробиває броні. Трішечки менше, от, якщо порівнюючи з ей Phase один, а його саме з ним і порівнюють, концепт один Б мається на увазі, то ну, в концепта один Б буде трішечки слабкіше. Так, ми зараз не пробили, я не знаю як, фальшборд, швидше за все, зараз пішов наш підкалібр. Порівнюють з ей Phase один, ще раз повторюся, і в ей Phase один там кумулятивчик голдовий, оцей дорогезний снарядик, більше пробиває. Якщо я не помиляюся, триста сорок міліметрів він пробиває, і це теж дев'ятка, і теж акціонний танк. Ну, але менше з тим, ми поїхали по бою, дивимося на мінімапу, ми зараз в центрі прожимаємо разом з нашим совзводним. Так, совзводного трішечки понадкушували, ми залишаємося ще фулові. Подивіться, як агресивно прожимає відразу наш автореплей, так, дає наліво і направо, просто по ка де, просто по перезарядці він зараз намагається пресовувати свої стандартні підкалібри. Ще три штуки їх залишається. До речі, я, я ще забув подивитися, скільки пробувають та забирають наші осколково-фугасні снаряди. Щось мені підказує, що ми ними будемо працювати в цьому бою, але це не точно. п'ятсот п'ятнадцять забирає середньої разової шкоди, так і п'ятдесят три тільки міліметри пробиває броні. Зараз, до речі, фугасиком ми мали забрати Скорпіона G. Ну, стандартним підкалібром також, але просто не вилетіла альфа. триста вісімдесят сім у нас тільки вилітає. чотири два рахунок. Ми плюс-мінус ідемо по хпшках порівну, та ні, вже не порівну, майже вже на два ка ми програємо, наша команда, але по гарматах ми ведемо п'ять три рахунок.
І два фраги, два танки ми знищили, наш взводний одного. Так, і подивіться, засіли тут хлопці. Так, але у нас УВМчики. Так, шикарні КВНчики у нас двісті дев'яносто два. Ми зараз добрали бідолагу на УДИС чотирнадцять варіант п'ять. І зараз по хом'яку будемо працювати. Навряд чи чи є якась гармата в нашій чудовій грі, яка здатна пробити концепта один Б. Ну, я не кажу за ПТСАУ десятого рівня, мається на увазі, за якийсь як Панзер сто, там в нього він взагалі пробиває абсолютно всіх і всюди майже, там чотириста двадцять міліметрів пробиває броні головий кумулятивчик, ну але це вже менше з тим. сім шість рахунок, ми зараз повертаємося до водички, зараз нашого совзводного вже забрали. Не знаю, можливо, навіть совзводний нашого автора реплею, зараз, можливо, на нього там гнав. Чому ти мене не прикрив, чоловіче, подивися, мене зараз просто заїхали мені в жопу та мене забрали. Можливо, таке казав, можливо, і не казав. І зараз їдемо перевіряти, що тут робиться. Об'єкт сімсот три варіант два, двохстволка преміумна, тут десь була, знаходилася поближче, так, біля нас. Так, ось і вона. Вона їде сюди ближче до гірки, але зараз, можливо, вдасться добрати Фердінанда. Ну, звичайно, якщо вилетя, вилетить альфа. Ну, звісно, вона не вилітає. тридцять п'ять хітпонтів ми йому залишаємо. Так, і ми вже працюємо на кумулятивчиках. Тільки кумулятивчики в нас залишилися, ну, якщо не враховуючи ще два фугасика, ну, але мається на увазі стандартні такі снарядики, які пробивають броню. Так, об'єкт сімсот три варіант два, я не розумію, чому він поліз туди на гірку. Що він зараз, чим він зараз займається, от ворожий мається на увазі. Зараз ми з нашим союзним Йосипом Третім їдемо дивитися, що він там робить. А тим часом ми вже шість тисяч двісті з лишнім уже напулькали. Так, і в нього гармата не опускається, чоловіче, боже. Втратився чоловік на об'єкті сімсот третьому. От ви бачили, що він що, що зараз відбувається. Зараз об'єкт сімсот три зараз віддав свою пульку по нашому союзному Йосипу Третьому. І зараз в клінчі ми, по ідеї, маємо його пробивати, так? Наш танк вищий, не дивлячись на те, що він ще вверху, то це, по ідеї, ще більше нивелірується броня в лобі в нього. Так, подивіться, кумулятивчиками триста десять міліметрів, ми просто його шиємо постріл за пострілом. вісімдесят сім хітпонтів треба зараз добрати, саме головне, так? Подивіться, як зажали. <laughs> Як зажали. От об'єкт сімсот три та наш союзний уже труп Йосипа третього. Так, зажали, але ми вирвалися, вирвалися з лап супостатів. Так, і вісім ка ми вже напулькали майже дві тисячі двадцять асистику здобули. Я навіть не помітив, коли, де, як і навіщо. І зараз їдемо шукати, так, ну там в квадраті А чотири А п'ять, якраз на самій границі оцих квадратів, світився ще шотний Йосип четвертий. Нагадаю вам на секундочку, це танк десятого рівня. І в нього чудова, чудова броня. Так, добираємо хом'яка, оце теж заблудився чоловік. двісті шістдесят один хітпойнт лишнім не буде до нашої копілки, це сто відсотків. Так, Сквал, це новий танчик, він останній раз світився на самій, на саменькому центрі, отам, де Так подивіться, він уже взаді. Тільки я хотів сказати, де він світився, так і він вже приїжджає сюди. Ми зараз розмінялися, він тільки сто сімдесят дев'ять хітпонтів нас забирає, але йому тяжко буде нас ем, пробивати, це восьмий рівень. Так, і що? Ми його просто добираємо. Ми його просто попустили, опустили, попустили. Так, називайте як хочете, але ви бачили, що відбувалося на, на ваших екранах. Просто от восьмий рівень ми зараз знищили майже в нуль. Ну, він трішечки в задницю нам понадавав на сто сімдесят з лишнім, ну, але це не критично. Подивіться, скільки у нас ще хіпешок, тисяча шістсот один хітпонтів. У нас ще присутні, сім танків ми знищили. Це чудово. Подивіться, дев'ять тисяч триста сорок ми напулькали. Так, це вже дуже великі показники. На дев'ятий рівень це сто відсотків. А якщо дивитися по сумарці, то ми вже дали одинадцять з лишнім тисяч сумарки, а так, на оцій мапі, по суті, на одному місці. Ми тільки приїхали сюди в центр, від своєї башти відпрацювали там, е, приїхали сюди ближче, вернулися назад, і у нас вже дев'ять триста. Все дуже легко. Е, от на відео все так легко от получається в гравців, не знаю, тільки я сідаю за якийсь будь-який танк, куди би я не поїхав, в мене такого ніколи не буває. От не знаю, от дивлюся я відосики разом з вами, записую, от дуже легко грають і от такі топові боярські награвають. От я не знаю, от до цього я мається на увазі веду, в мене такого ніколи не було. Так, зараз шапку облизали, точніше задницю, а не шапку Йосипу четвертому. От магія шотного танка, тридцять два хітпойнти, ми їх забрати просто не можемо. От якось так. І що, Прожето шістдесят п'ятий засів там в кущах, це барабанщик такий злющий, десятого рівня, він, по ідеї, фуловий, так показує на мінімапі принаймні, що він фуловий, тобто, як мінімум, одну тичку ми маємо давати. Так не витримує наш автореплею, вже вривається туди, немає сенсу вже чекати. Так, і що? Все ж таки, після пострілу він підсвітився, даємо перше пробиття на триста сімдесят сім, їдемо, мансуємо вліво, вправо, тисяча сімдесят хітпонтів, так зводимося, друге пробиття. Так, і що? Хто це добирає? Наш союзний Борщецький добирає шотного прожетника. І як вам такий бій? Обов'язково пишіть в коментарях. А тим часом наш Хіл, Хіс, Хеллер, боже, язика можна поламати, здобуває дев'ятнадцять тисяч двісті шістдесят п'ять по В Н вісім, це дуже багато. Майстра також здобуває на дев'ятому рівні. Незворушний основний калібр воїн та сталева стіна, але саме головне, ми напулькали рекордні десять тисяч п'ятсот вісімдесят два завданої шкоди. Сім танків знищили, дві тисячі сто шістнадцять чистого досвіду. От хто розуміється, той розуміє, що це дуже багато. Так і, до речі, десять тисяч п'ятсот вісімдесят два завданої шкоди, мені здається, це рекордні показники по завданій шкоді на дев'ятому рівні. Принаймні на цьому патчі, в цьому патчі це сто відсотків. Так, і що ж, ще й з преміум аккаунту, подивіться, ми випулькали абсолютно майже всі кумулятивчики та підкалібри, і на двісті чотири тисячі срібла ми пішли ще й в плюс. дев'ять хвилин та п'ять секунд тривав бій.
Отут пише, хто не знає. Так і що ж, всім дякую за перегляд, слава Україні та до зустрічі в нових відосиках.